Що стаття 9 чітко вказує Конституції: чинні міжнародні договори, згода на обов'язковість яких надана Верховною Радою, є частковою національного законодавства України.
17 листопада минулого року Конституційний суд розпочав розгляд справи за конституційним поданням народних депутатів України щодо відповідності Конституції, тобто конституційності Закону України «Про засади державної мовної політики».
Всі проєкти законів суперечать пропозиції із статті 3 Декларації прав національностей України від 1991 року, яка гарантує всім народам і національним групам право вільного користування рідними мовами в усіх сферах суспільного життя.
Що стосується мовного закону, я вважаю, що нам треба запропонувати Верховній Раді створити спеціальну мовну асамблею для прийняття мовного закону, тому що це поняття надважливе.
Ми просимо і звертаємося до керівництва нашої країни, до Президента України, до Верховної Ради України, до Кабінету Міністрів бути дуже виваженими при регулюванні мовного питання, не допустити звуження існуючих прав і свобод громадян, в тому числі представників національних меншин.
Взяти за основу з врахуванням тих пропозицій, які були, добавити, значить, особливо направити в Венеціанську ці всі закони комісії, зробити парламентські слухання, так? Тобто більш зробити її жорсткою і більш вимогливою.